Приготуємо сьогодні тертий пиріг з яблуками та білковою піною. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. Спочатку білки відокремлюємо від жовтків, білки кладемо в холодильник, накривши харчовою плівкою, а жовтки нам знадобляться для приготування тіста. До борошна додаємо холодне вершкове масло, масло паніруємо в борошні і натираємо на крупній терці. Повинна утворитися борошняно-масляна крихта. Додаємо цукрову пудру, дрібку солі, жовтки та розпушувач. Починаємо замішувати тісто. Додаємо воду чи молоко та продовжуємо вимішувати. Повинно утворитися м'яке та пластичне тісто. Ось так виглядає готове тісто. Розділяємо тісто на дві частини, одну більшу, іншу меншу. Обидві частинки загортаємо в харчову плівку, більший шматочок тіста кладемо в холодильник, а менший до морозильної камери, приблизно на одну годину. За цей час приготуємо начинку, для цього беремо яблука, очищаємо їх від шкірки та натираємо на крупній терці. Яблука у мене дуже соковиті та солодкі, тому цукру я не буду додавати. Скроплю яблука лимонним соком, додам корицю та масло. На повільному вогні тушкуємо яблука до м'якості та щоб вся волога повністю випарувалась. Далі начинку потрібно охолодити до ледь теплого стану. Дно форми застеляємо пергаментом, розкачуємо тісто відповідно до розміру форми. Тісто проколюємо виделкою. Форму з тістом відправляємо у попередньо розігріту духовку до температури сто сімдесят п'ять градусів та випікаємо близько п'ятнадцяти хвилин. Тісто повинно злегка зарум'янитись. Виймаємо тісто з духовки, а тим часом зіб'ємо білки з цукром до стійких піків. На основу викладаємо яблучну начинку, далі білкова маса, затираємо все тістом з морозильної камери на крупній терці. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять хвилин. Готовий пиріг залишаємо до повного вистигання.